Погода у грудні цього року в Україні буде теплою, як на початку березня. Про це розказала завідувач відділу прикладної метеорології та кліматології Українського гідрометеорологічного інституту Д С Н С Віра Балабух. У грудні середня за місяць температура повітря на значній території країни може бути вища нуля градусів, приблизно такою, якою вона буває у третій декаді листопада або в першій декаді березня, розказала кліматолог. За її словами, такі ж термічні умови ймовірні і в лютому, хоча температура повітря може бути трохи нижчою. Вона додала, що середню за сезон температуру повітря в Україні очікують на нуль цілих п'ять десятих – один градус вищою, ніж у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому – дві тисячі шістнадцятому роках. Загалом, за словами кліматолога, тривалі періоди з сильним морозом прийдешньою зимою малоймовірні. Раніше керівниця відділу клімату «Екодії» Євгенія Засядько розповіла, що через зміни клімату холодний період у зимові місяці буде скорочуватись. Своєю чергою завідувачка відділу прикладної метеорології та кліматології Українського гідрометеорологічного інституту Д С Н С Віра Балабух прогнозує теплу зиму. Очікується, що зима в Україні буде теплою. Усі останні роки ми не бачимо суворих зим. У нас практично не було зими у дві тисячі дев'ятнадцятому – двадцятому роках, і всі наступні та попередні зими були також теплими. Температура повітря постійно підвищується, і особливо це помітно в зимовий період, говорить вона. За даними Укргідрометцентру, ймовірність тривалих холодів у зимовий період в Україні є мінімальною. Натомість цілком ймовірні короткочасні суттєві похолодання тривалістю від одного до п'яти діб. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.